Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю вас усіх з Воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. Події, які відбуваються останнім часом, я хотів би, щоб ми порозмірковували сьогодні на інші теми. Тому що прозвучало питання: владика, щось розкажіть, як ми повинні реагувати на ті чи інші питання. Тому ми сьогодні, я вам висловлю свою точку зору і де є загальна точка зору церкви, я хочу, щоб ви її знали. Ну, найперше, я би хотів подякувати усім вам за те, що ви, реагуючи на слова священнослужителя, не є байдужими до того, що відбувається навколо нас, в нашій Україні і в нашому житті. Тому вдячність вам за те, що ви допомагаєте військовим і матеріально, але найголовніше молитовно. Підтримуйте їх внутрішньо і підтримуєте їх, хто має до цього пряме відношення, телефонними дзвінками, і листуванням, і іншим спілкуванням, підбадьорюєте в цей нелегкий для України час, час випробувань. Тому що це не навчання військові, це війна. Ми повинні розуміти, що це не просто боротьба з терористами. Це більше, ніж боротьба з терористами, тому що терористи роблять біду і ховаються. Зривають, нищать і ще щось. Це називається тероризм. А коли це створено нерегулярні військові загони з бандитів і найманців, то це вже війна. Локальна, в окремому місці, але це є війна. Причому війна, яка стосується всієї України. Бо не тільки там гинуть люди, а й до нас погиблих привозять. Тому і це і наша біда. Це біда всієї України. Рука має 5 пальців. І здається, де больніше буде, як вдариш великий чи малий палець. Боляче одинаково. І тому чи там проблема, чи тут проблема, це наша з вами українська проблема. І якщо ми реагуємо на якийсь заклик, реагуємо в межах своїх можливостей, то це і є наша небайдужість. Це і є наше співпереживання до того, що відбувається. Не тільки громада, а й церква приймає в цьому активну участь.
Ми і збираємо кошти, передаємо їх. Ми і направляємо туди священнослужителів, які на постійній основі там знаходяться, тобто призвані як військові. Ми направляємо туди і священників, і наших ченців, монахів, які регулярно відвідують військові підрозділи волинян. Ми в першу чергу бережемо своїх і підбадьорюємо своїх, до своїх їздимо і до своїх возимо. Чи це військовослужбовці, чи це міліціонери, чи це Національна гвардія, будь-які волиняни, які до нас звертаються, і ми їх знаємо, яких би вони в родах військ не знаходились, ми приїжджаємо до них. І не завжди вам кажу, але передаємо від вас вітання. Я думаю, що ви і підтримуєте наші такі побажання, підбадьорюємо, говоримо, що ми привезли вам великий поклін, шанування від ваших матерів, братів, сестер. Тримайтеся тут, воюйте і бережіть себе, голову не треба висовувати, щоб пуля туди попала. Але і ховатися не треба, треба захищати. Для того і вам дана зброя, щоб ви захищали Україну і нищили ворогів України. Тому вдячність вам за ось цю таку патріотичну позицію по відношенню до наших військових, які перебувають там. Ми молимо, щоб Господь повернув їх живими і неушкодженими всіх, хто поїхав у це військове відрядження на ратну працю туди, на схід. І віримо, що Господь допоможе, щоб швидше все це скінчилося і у нас панував мир. Я вам і наголошую і на іншому, що це локальна війна. Що означає? Це тільки в цих двох областях. Бо в нас вже настільки великий переляк, що за межі Волинської області боїмось виїжджати. Не бійтеся. В інших містах і областях проблем немає. Я вчора повернувся, проїжджаючи Україну, відвідував і на сході, і на півдні. Спокійно там. Спокійно. Провідував і наших паломників, які зараз перебувають в Одесі. Наші парафіяни, які там відпочивають, які ми організовуємо цей відпочинок. Спокійно там.
Тому не треба всього боятися. Ще раз наголошую, це локальна війна, тільки Донецьк і Луганськ. Все інша Україна, спокійно люди працюють, збирають врожай, де пшеницю, хто ягоди, хто чим займається, але там є спокійно. Тому можете бути спокійні, хто коли бажає кудись подорожувати. Не слухайте тих страшилок. Тому це те, що ми повинні знати. Не боятися цього. Разом з тим, хотів би наголосити, щоб ми не ослабляли наші відчуття і переживання за те, що відбувається. Бо ще нічого не скінчилося. Це все відбувається і набирає самої активної фази. Тому потрібно в першу чергу, що від нас? Молитва, щоб Господь допоміг успішно, менше, щоб загинуло мирного населення. Сепаратисти туди їм і дорога. Не ми до них зі зброєю прийшли, вони до нас. А ось мирне населення шкода, бо це наші українці, які там можуть загинути. Тому від нас залежить молитися, щоб Господь допоміг нашим військовим як швидше оцю ситуацію вирівняти і залишилося мирне населення, залишилися всі живими. Тому не ослабляємось самі в молитві. А як продовжували, так і до завершення, до самого кінця, коли не буде перемоги, от тоді ми скажемо, слава Богові, все скінчилося. А до того часу молимось, щоб все це швидше скінчилося. Тепер наступне. Інколи ставлять питання, зараз війна, а чи проводити якісь заходи в місті, в області, якісь інші мероприємства? Відповідь: можна проводити любі заходи. Якщо держава не об'явила на ці дні траур, то йде звичайне життя. Йде звичайне життя, і можна проводити любі заходи, які ми маємо собі за мету ставити. Це не означає, що там воюють, ми всі ходимо в чорних хустках. Життя йде, воно продовжується. Це там є проблема, ми її вирішуємо, тому що люди гинуть кожен день, ми ж кожен день не об'являємо траур. Автомобільних катастрофах, авіакатастрофах, інших якихось там техногенних чи інших якісь проблематиці. Багато людей гине. Якщо не об'явлено це траурним днем, значить це звичайний день, який ми проводимо всі свої мероприємства. Тому не треба надмірно усугубляти цей такий устрашаючий день. Нічого тепер не робимо, вмираємо, тому що там вмирають. Живемо.
Живемо. Життя продовжується, зрозуміло. Тому живемо повноцінним життям. Згадайте, як раніше блокада Ленінграду була, проводили концерти. Для чого? Підбадьорювали людей. Тому що не буде того підбадьорення, духом впаде всі. На передовій солдати воювали і тут же виступали артисти перед ними. Хоча знали, що через 5 хвилин кожен може загинути. Виступали ж таке, фільми ж дивилися, да? Показували нам це. Для чого? Підбадьорювати солдатів потрібно. Тому якщо ви будете ходити похмурі, то як ви підбадьорите своїх синів, які в Донецьку? Тому ви самі повинні бути бадьорі духом і оцю бадьорість, впевненість в перемозі, бо ми за праве діло воюємо, за Україну. І ту бадьорість духу будете передавати їм. Цей оптимізм, натхнення і впевненість. Тому ніякого смутку, якщо не смуток, не об'явлений день смутку, життя продовжується, надихайте їх. І тому вони будуть сміливіші, бадьоріші і швидше переможуть нашого спільного ворога. Це я вас до цього закликаю, щоб ви зрозуміли, що життя йде вперед. Тепер наступне. Вчора помер митрополит Володимир, предстоятель Української православної церкви. Ми молимося за нього, тому що така ситуація є на сьогоднішній день. Дві православні церкви. Але багато ієрархів, які знаходяться на сьогоднішній день в юридичному підпорядкуванні Московському патріархату, стоять на позиції утворення в Україні єдиної церкви. Один із них митрополит Володимир. Тому вік і хвороба не дали йому можливість цей процес рухати по об'єднанню. Але те, що він бажав і започаткував, ми повинні це схвально підтримати, щоб були добрі кроки по об'єднанню України. Тому будемо молитися за нього, хай Господь дарує йому Царство Небесне. І молитися за єдину помісну православну церкву, тому що розділена церква – це на сьогоднішній день наслідком стає і розділена Україна. Якщо ми цієї проблеми не знімемо, може наступити момент, коли українець на українця піде, сам не знаючи чого. Ось вони там сидять і кричать за якусь ще там Україну. Ще чогось хотять, самі не знають інколи, що хотять. Але ж це хотіння перетворилося в боротьбу.
А наслідком цієї боротьби смерть. І от щоб ця боротьба не перекинулася на всю Україну, коли кожен буде відстоювати якісь свої конфесійні вподобання, то ми і виступаємо за об'єднання церкви, адже нас нічого не розділяє. Треба лише єдине зрозуміти: люби свою землю, люби свій край. І людина, яка поряд з тобою, оце той ближній, євангельський ближній, якого також треба любити. І тебе з ним більше об'єднує, чим різнобачення в якихось поглядах. Адже віра одна, служба одна й та ж сама, обряди одні й ті ж самі. Навіть богослужбова мова в багатьох храмах українська звучить там. Є різниця лише в позиції певної громади. Московський патріархат стоїть на імперських позиціях, а Київський патріархат на державницьких. В чому суть боротьби між нами? Хто на Україні буде керувати православними церквами? Москва чи Київ? От вам відповідь. От в чому суть боротьби. Хто буде керувати? Ми кажемо, Київ повинен керувати, тобто патріарх Київський, а не московський. У нас є своя держава, у нас люди, які бажають мати і свою церкву зі своїм патріархом. І це загально прийняті православні правила. Загально прийняті, так як це мають болгари, румуни, серби і так далі. Ось тому ми хочемо, щоб наша церква була незалежна ні від Москви, ні від Риму, ні від Константинополя. Мали свого патріарха, тому що тільки патріарх український буде дбати про українське. Все інше – це бажання узурпація влади. А нам пропагують, ні, треба підкорятися Москві. Чого? Вони що, прийшли, нас хрестили 1000 років тому. Що вони нам сьогодні дають? Щоб ми їх кликали сюди. Ніщо не дають, тільки забирають. Тільки забирають. Йде боротьба, ще раз вам наголошую, за владу і гроші. Тому що навіть гроші, кошти, які є в нашій церкві, вони акумулюються і працюють на ідеї, яка є всередині України. Ми свої гроші в Москву не вивозимо. А те, що ви пожертвуєте, акумулюємо, будуємо свої храми, монастирі, все те, що вважаємо за потрібне. Чи соціальне служіння, чи якісь інші проекти. Ну вони всередині України. Тут вони, як кажуть в народі, крутяться, тут вони роблять свою справу. А ті, які їхні, по субординації повинні бути вивезені туди.
От в чому йде боротьба. Свічний завод, чи завод церковної утварі, знаходиться в Софріно, під Москвою. Статистика говорить, що половину парафій Московського патріархату знаходиться на Україні. Яку б вони цифру не називали? 7, 8 чи 9 тисячних парафій. То стоїть умова, питання, а чому тут у вас заводу немає церковного, який би випускав чаші, хрести, ікони і так далі? Чому ми маємо вести їх з Москви? Ви ж розумієте, для нас, ми для них ринок збуту. І гроші виводяться туди. А чому не тут робочі місця, кошти навіть за церковну утварь? І тут вони не приносили користь людям. Ми що, не вміємо чашу виготовити? Чи хреста не вміємо виготовити, чи ікону не вміємо виготовити? От в чому проблема боротьби. Влада і гроші. Але ми свою позицію аргументуємо, тому що це наше українське, воно тут є. Тут наш патріарх, тут наші духовні, тут наші культурні, тут наші матеріальні цінності. Ось і все. Щоб ви собі зрозуміли всю цю річ. От в тому полягає боротьба. Але для того, щоб людина не розуміла, то прикриваються високопарними релігійними словами і термінами, канонічність, благодатність і так далі, в яких ніхто не розбирається. Але це сказав священнослужитель, то він, напевно, правий. І тому ці жіночки по селах, які не знаючи цих термінів, кажуть, я не хочу вашої української церкви, дай мені православну. Як ти їй поясниш, що ми є українська православна? Ні, ви українська церква, а я хочу православну. Смішно, правда ж? Пояснювати таким людям, то вони розраховують на таких людей. Але ми на сьогоднішній день, це я вам широко розказую, повинні зрозуміти, що ми на правильній дорозі, ми йдемо правильним шляхом і маємо в Україні мати свою українську церкву, помісну, єдину, об'єднану церкву, яка буде дбати про свій народ, молитися за нього, духовно його окормляти і вести по дорозі до спасіння, і розбудовувати нашу незалежну державу. Тому хай нам в цьому допоможе Господь, хай Він нас захистить, наставить і благословить на щасливе майбутнє наше і наших дітей тут, у нас на Україні. Слава Ісусу Христу!